Привіт! У мене очередна рубрика «Огляд мого автомототехніки моєї». І зараз хочу показати трактор Ю М З. Ось такий у мене тракторець є. Роботяга. Вигляд у нього, ну, так собі робочий. Ну, зате він не підводить взагалі ні разу. Все, їздить. Є оранка, там у нього плуг є, прицеп. Так що трудяга ще той. Пускач заводиться стартером, так він на пускачові. Все працює, декомпресор. Все в нього добре з цим. О, потрібно було пофарбувати. Задні би колеса мені потрібно ще на ньому замінити. Ну, на жаль, дуже дорогі колеса задні. Поки що не у змозі купити. Поки що так от за, за, в, то рішення ланцюги. Так, навісочка, все працює. Недавно перебирав циліндра. Сухенький, не тече, тримає. Розподілювач поставив новий. Так він виглядає ззаді. Звісно, все лишнє вдрачую, пообривав в кустах. Так, з цього боку такий акумулятор винесений. Отдільний гідробак на рульове, щоб було менше грілося. То гідравліка в оранці нагрівається. Так, тут уже гідравлічне чисте масло. У мене і тут уже чисте я зробив. Все перемив. Оцей новий розподілювач поставив був. Вимив всю систему, гідробак, все. Так. Потрібно кільця замінити буде у двигуні. Тоже починає масло гнати, їсти. Ну, це не критично. Генератор із зела стоїть. шістдесят амперний, мощний. Зарядка добра. Ну, передні колеса. Ще У С С Р. Совєтські ще непогані, ще поїздять. Так, фари переніс сюди, звідси сюди, то там уже теж був пообривав. У мене лишнього не має бути нічого. Все пообривалось, блін. Їжу я на ньому хоч куди.
Так, зараз покажу, що в кабіні. В кабіні у нього так все по стандарту. Робочий. Зараз тут йому. Так, ремні всякі сложити потім. От. Бірка, табличка, коротше, вісімдесят четвертого року він. ЮМЗ шість А Л. Це був екскаватор колись. Зараз покажу, у мене нема вала отбора мощності. От, у мене просто заглушка. Ну і фрези я не маю, коси я не маю, то мені не потрібно. Зато я знаю, що коробка у нього добра. Особо не робила. Ось так він виглядає зсередини. Отак все датчики всі ці працюють, все механічний. Температура механічна, давлення механічне. З п'ятерки зарядка, вольтметр показує. І амперметр, і вольтметр. Контролючки. Ну, стандарт. Особо тут нічого. З низенькою кабіною, але в мене рост невеликий. Та мені якраз. От таку временно зробив рамку. Тут була з екскаватора така виступала. А то зимою в дощі, в сніги немножко холодно. Без стекла заднього. О, підніжку все повідривав і то лишнє. Потрібно прирізати, та мені хватить. Щось такий юмзець, коробка добра, взагалі в нього. Мотор так сухий, более-менее. Тут з насоса на гідравліку капає, блін, мастило. Ще до насоса не дібрався, потрібно ще насос. Тут замінити такі кільця під цими. Так все в нього, все в нього в оригіналі. Ну, капот не такий должен тут бути, це вже з нового зразку. Ну, в якійсь фірмі був інвентаризаційний номер, чи як він там, п'ятдесят два.
Так що ось такий тракторець у мене. Ну, роботяга це. Я, я б його не замінив ні на який. Кращого нема. То бачу китайці, тут всякі фільтра, масляні, топливні, то все. Я б вже давно все підеш повідривав це. Я це взагалі, тут все надіжно, тут нічого лишнього не виступає з двигуна. Щоб такі боковинки сюди потрібно зробити, щоб прикривали це і все. Ідеально. Це все я поставлю таке, щоб металічне, стекляне, надіжне. Оце фари перебив, тут і ближнє, і дальнє, шестерочні корпуса поставив з пазика всі стекла. Ну, світить добре. Хоч щось. Не, так все на ньому світить, повороти, стопи. Так потрібно позаниматися немного. Ну, поки що часу нема. А плуг зараз це бочку потрібно зробити ще до нього. Тут була ось така зилоська в мене. Я її зрізав для прицепу. Тут потрібно зробити раму. Це папа зварив так набистро. Прицеп десь е, уголок, що перетаскувати газону, зили. Поприварював так по-бистрому надо було. Це потрібно все зрізати, зробити раму, пофарбувати. Зараз йду покажу прицепа. Такий прицеп до нього. Ну, зробив повністю сам. Відео там є на каналі. Ось ця зилоська, ось тут вона мощна. Для лойти таку не потрібно. А для прицепа якраз. Диски сильніші, як газонівські. Такі борта. Помочниця ходить. І тут плуг. Плуг повністю самодільний, там дедушка один зробив, мав доступ до завода, де токарство, лазерна різка. Короче, де з металом працювали. Зробили по заводських чертежах повністю оригінальний такий самодільний, просто у сто раз мощніший. Ті плуга. Ну, ореся чітко. Оре дуже гарно. Ну, четвертий поки що він не берує тягнути, у нас тут підйоми, спуски. Для нашої землі і местності немного тяжеловато йому.
З чотирма корпусами. Ну і він не новий вже, говорю, де двигун давно не, не ремонтувався. Може, ще й заводський. Ось такий плужок. Є в мене уголок.
І укажи фару.
Цепляю через цепку.
Фару теж укажи.
Указуємо вже фари. Тебе указую другу фару, видиш.
А глешу, так?
Будеш, будеш блогером.
Що? А глешу ти?
Знімати. І колесам указував. Що, ще й твою вказати машинку?
Ай.
Ще така техніка у нас є без кабіни, без кузова. Був самосвал.
Все, поїхала.
Та у металоломі взяв, був прицепное за пару гривень. Все уварив, усилив.
Кажи, що ти зробив.
Ну, надіжний прицеп поки що вже провірений
Кажи, то, що, що ти зробив.
грузами.
Кажи, то, що ти зробив.
Видержує.
Ау. А, я не запитаю.
Потрібно чуть-чуть подоробляти задній борт. Передній просто доска ставляться, задній такий буде відкриватися борт. Його не все потрібно, так щоб можна удобно зняти. Та... Так що ось така в мене техніка. Все, всім мирного неба, всім до побачення.